Наша галузь дуже складна, вона молода і розвивається кожен як хоче. Ну, у кожного своя мета, хтось хоче заробити гроші, хтось мати роботу, а хтось хоче створювати прекрасне і так далі. І кожна фірма розвивається по-своєму і не має ніяких стандартів і ніяких правил. І можна одну вивіску, наприклад, там от готель, зробити, поставити той композит, середину можна клеїти акрил там 3 мм, можна 2 мм ставити. Якщо знайдете півторашку молочну десь, може ще хтось і знайде півторашку. Але та півторашка буде стоїти в два рази дешевше, ніж тройка. Задню стінку можна зробити, от ми задню стінку літери робимо, може, Оля, принесеш літеру якусь, покажеш, з вісімки ПВХшки. ПВХ 8 мм. Так, важливо пам'ятати, що нашу вивіску мають бачити вдень і вночі. Коли в нас осінь починається, у нас 4 часа темніє. Багато хто не придає тому достатньої уваги. Вдень у нас немає проблем з цим, можуть бути несвітлові, ну, влітку. Влітку можуть бути несвітлові вивіски. Це, і я взагалі визнаю це, що якщо б ми жили там і весь час було так, як літом, я б навіть, може, світлові не робив. Ну, хіба що щось би хотів би відрізнятися від когось. Але в нас є гостра потреба робити світлові вивіски. Тому що в 4 часа темно. Є заклади, які працюють до 8. До 8 люди ворушаться. Не знаю, як там хто після 10, до 10, хтось до 10, але до 8 це ж залізобетонно, у нас люди працюють. І це мусово робити світлові вивіски.
Консультація у вас безкоштовна, прорахунок безкоштовний. Да? Наприклад, от замовили.
Бувають такі проекти, що ми не можемо порахувати без проекту, і ми кажемо, замовляйте проект, проект там 5-20 тисяч.
Як?
Якщо, от, наприклад, у нас от зараз стадіон, стоїть бігборд на стадіоні, 10 метрів нога труба, і на ньому 3 на 4 на стадіоні має стояти відеоекран.
Ні, це десь.
Київ. І, ну, як його мені порахувати? Я то маю досвід, я подзвонив до одних, до других, мені хлопці скинули проект, там труба в них була 10-метрова труба, я маю розмір труби, 8 стінка. Але я більше нічого не знаю, що там його робити. Я знаю, скільки моя світлодіодний екран, сам скільки коштує, все. Там же ж треба закладну, бетон, там треба підкаркасник, основа, яка буде на цій трубі, на цій одній трубі, оця рамка, яка буде весь екран тримати. Це все треба розрахувати, щоб воно не впало, не побило нікого. Треба, щоб сертифікований проєктант це все порахував. Платіть за проєкт, хлопці порахують, і тоді розрахуємо вам вивіску. Дайте нам бюджет, то мучать ту менеджера, а вона ведеться.
А вона ведеться, і вона біжить до мене, дайте нам ціну. Ну кажу, ти скільки тут років робиш? Треба вміти ще з цими клієнтами працювати. Розумієте, дуже часто то дзвонять люди, які не приймають рішення. Вони дзвонять, їх послали, вони там дзвонять і це все. Ще саме легко працювати з тими людьми, які мають гроші, які тратять. З нею поговориш, вона пойме і піде тобі на зустріч. А йому дали задачу, давай. І ці люди дуже часто помиляються. Дуже. Вони запрограмовані на помилку ізначально з постановкою задачі. Все.
Ні, ну це теж круто, це повторний покупець. Ті, хто помилилися, що зробили не так, прийшли ще раз питання гроші.
Ну давайте так. Якщо моя вивіска 10, ну хай самого поганого конкурента 3 роки відслужить.
Угу.
А ви знаєте, скільки тих бізнесів, які відкриваються, скільки з них виживають?
Ну, небагато.
Знають, на 3 роки скільки там, 90 чи скільки
Розумієш?
Угу.
відсотків, що таке?
Так, дуже мало виживають. Ті бізнеси, яким там 3 плюс, то герої. Ну, а основна маса закривається. І
Це не знала? Всі знають.
ми стільки їх відкриваємо, закриваємо, буває на одному об'єкті, ну, таке буває, звісно, рідко, але буває по 5, ну, грубо говоря, там за 5 років чи там за 10 років
Якщо чесно, не знала.
5 вивісок поміняли.
5 вивісок поміняли. Ну, таке було якісь пару разів, ну небагато. Просто тому, що в нас великий оборот, об'єм, і буває таке, що попадає, що на одному приміщенні ми міняємо вивіски, попадає таке, що. Саме, що саме інтересно, що в мене клієнти цього ніколи не питають, майже ніколи, дуже рідко. Ну, наприклад, Фудіс ходив, питав, які краще зробити букви. Ця ходила Ксенія, а які ви тут порадите? А давайте поговоримо. Давайте. Ті люди, які питають, які хочуть думати, щоб ми з ними думали, ми не справляємося. У нас це навіть все входить в вартість. Просто дайте нам аванс, щоб ми знали, що ви з нами. Ну, тобто ви дасте нам п'ятерку, там якісь гривнів, і ми його просто те потім в вартість вивіски включимо. Щоб ми розуміли, що бо дуже багато людей користуються, і не це. І ми взагалі, покажіть, що ви серйозно налаштовані, і тоді ми будемо з вами працювати. Нам цікаво це робити, ми привітствуємо, ми допомагаємо людям. Але, ну так вам скажу, процентів 5 питають. Всі дзвонять, кажуть, от мені таке, таке, таке. І, ну, грубо говоря, процентів 50-70 люди собі роблять вивіски так собі. Ми робимо те, що вони хочуть, але я б зробив би краще. Вони не питають мене, я їм не кажу. Тому що, коли їм починаєш розказувати, і ти кажеш, вам би туди, а вони дивляться на мене, ну, а що ви, хто ви, що ви, я собі хочу, що там це все. Ну, реально, це воно так і є. І ми не розказуємо, і ми не допомагаємо, тому що нас не питають. Коли нас питають, ми залюбки допомагаємо, розказуємо. Тут така штука є.
Демпінг знищив бізнес. Ну, бачите, кого знищив, кого не знищив, хтось закрився через демпінг, хтось свою унікальність зміг донести клієнта, клієнт і знайшов клієнта і працює. Але багато хто, ну, то есть, багато клієнтів думають, що це все просто вивіски робляться. Ви ж побачили сьогодні, як це все непросто. Ну, а є люди, які мають ножа канцелярську, залізну лінійку, клей, фен, ракель і дрельку.
Що таке ракель?
Ракель – це така штука, яка клеїть плівку. І вони рекламщики, і вони ще називаються Advertising Agency, і англійською мовою якось там.
Зволю.
І вони кричать, що ми робимо якусь там саму круту, саму правильну, саму кращу рекламу. Тобто, ну, є така штука, і ви їх бійтеся. Ваша задача боятися цих людей. І важно не попасти до них в руки. Облапошать і продадуть вам, ну, не буду казати, щось, да, те, що зліпили. Ну, важно, як цього всього, від цього всього втікти дуже легко. Прийти в гості на виробництво в офіс, подивитися, вам все стане ясно, на свої місця. Ось. Отут написано, що 35% клієнтів може дати вам вивіску, якщо вона грамотно зроблена, вдало і на своєму місці. Ось. Щоб ви замовляли не в агенції, а в виробничій компанії, так як в нас. І бажано під ключ. Від початку до кінця. Якщо ви маєте свого дизайнера, свій макет, ви маєте його сконтактувати з виробничниками, щоб вони разом переговорили, все адаптували і запустили в роботу. І ви прийняли вивіску отам, на стіні, яка світиться. І, що важливо, якщо ви перший раз працюєте з нами чи ще з ким, щоб ви проміжні етапи контролю якісь робили. Там, наприклад, от, якщо ви є люди, наприклад, навіть я до таких людей відношуся, ви мені прийдете, скажете 70% авансу і 25% постоплати. А я скажу 50% авансу, 25% коли воно буде в цеху готове лежати, і 25% я тобі заплачу, коли воно буде в мене на фасаді висіти. Ну, я так скажу, наприклад. І коли воно, наприклад, буде ну, лежати вивіска, обов'язково мені перефотографуйте, як вона.
Яна в Штати їхала, не Яна, ні, якась в Штати їхала вивіска, то кожен етап фоткала Іра, бігала, просив клієнт.
Ну, він бачить, що ніхто ніде не помилився, що та доставка, що там 5 тисяч, чи скільки там.
Чи яку товарі, щоб я не помила яку, то на штатовську ж, да, фоткала.
Кожен етап перефотканий був. У нас, щоб ви собі розуміли, скільки на вивісці можна зіграти. От я роблю букви з такою штукою, як це воно називається, яскравість міряє, люксметр.
Як
І в нас на поверхні білої букви яскравість 2000 люкс. Ну, там є вилка 1900, там 2200, ну, але в середньому це 2000, бо там буква менша, більша. І там, щоб всіх виставити діодами вдві, щоб було там нереально, але, ну, витяг там 100 люкс не побачите. Але якщо ви повісите мою вивіску в себе над входом, вам не треба ніякого освітлення, абсолютно більш ніякого. У вас освітляється весь сходи і ще там 5 метрів чи 10 далі, смотря яка вивіска. Ось. І в цьому вся різниця. Є люди, які, це в наші стандарти, це власні. У нас буває таке, що такі відгуки пишуть люди, що просто ми в шоці, там, що я не думав, що вона так буде світити.
То Діана просила.
Є проблеми, ще такі є в дизайн, ви можете в агенції заказати, в рекламно-виробничій компанії, можете в дизайн-студії вивіску заказати. Там теж є проблеми, скільки дизайн-студії звертаються до нас, а ви таке можете зробити. Вони не знають ні технології, вони не вміють того робити, вони щось намалювали інтересне і кажуть, а як це зробити? Ну, тут є розрив, і це великий розрив, і клієнт від того дуже страдає, буває. Буває таке приходить, що на голову не налазить, а вони вже до мене з сотого звернулися. У мене була раз, ну це хоч фотографії прислали з Пінтереста, в Тернополі ми на Валовій 3 відкривали Дембо Хаус. І знаєте, що ми її робили? Бо вона розіслала 20 підрядникам, ніхто не взявся робити.
А ви взялися?
Там, ми зробили, там у нас багато таких що вивісок, що виклики просто типа на межі Unreal, там, чи що, чи там, ну, там з прозорого акрила якісь там конструкції, чи ще щось.
Unreal.
Ви знаєте прекрасно, що люди дивляться на те, якою ви машиною приїхали, в чому ви вдіті, хоча потім вас оцінюють за ваші досягнення, за ваші розумові здібності, так само з вивісками. Це саме головне, на мою думку. Приходимо, дивимося, якщо це є стильно, дорого, зі смаком, з крутих матеріалів, ну, туди варто зайти. Ну, принаймні, я думаю, що ви так точно. Є люди, які бояться цих штук, от, наприклад, дорогих вивісок. Ну, це інша аудиторія, і це ми повинні розуміти, коли ми плануємо вивіску, для якої ми аудиторії плануємо. Важливо класну назву зробити, щоб ваша назва, ну, наприклад, там, ви зробили там назву «Баракуда». Ну, там, рибку ви продаєте чи що, воно нічого не говорить, розумієте? Ну, хтось розуміє, мало хто взагалі знає, що таке баракуда. Правда ж?
А має людина назва говорити сама за себе. Я завжди старомодні назви, там вент-устрій, там теплосфера, привітствував. Чому? В назві забита сама історія, про що фірма. Це я вже зараз герой, я вже знаю. Колись я, як ми починали цього всього, не знав, що треба на це все. Можливо, простішу назву, або, наприклад, завжди, я про це якраз розказую, завжди треба, коли вас не знають, у вас нова назва, завжди треба ставити дескриптор. Adidas не ставить собі дескриптора і Nike не ставить там роз'яснення, що там спортивний одяг там, чи ще щось, бо їх всі знають, їм вже по 100 років. А є фірми, які відкрилися, їм обов'язково треба дескриптор. От в нас на брілках стоїть сайт, бо це брілок, а взагалі в нас Артлайт виготовлена зовнішня реклама. Стоїть на сайті, на поліграфії, там де, ну, виготовлена зовнішня реклама. І хоча нам 15 років, нас мало знають. Нас вузьке коло знає, ми багато з мережевими працювали компаніями. От в цих кругах, там в Києві, там ці маркетологи нас знають, там, ну, більш ніж в Рівному. А нас люди не знають. І ми тому пишемо, якби нас знали так, як Adidas, ми могли би спокійно не писати виготовлення зовнішньої реклами. І вам завжди треба подумати і знати, як вас знають, навіть проводити опитування. Чи знають вас, чи не знають, чи ставити дескриптор. Ну, в 90% його треба ставити, тому що для того, щоб пройти той шлях, щоб вас всі знали, це, я думаю, ви знаєте, що це колосальна маса роботи. Ось, важливо, щоб вивіска була читабельна, щоб її було здалека видно. І щоб вона була, якщо це можливо по правилах, щоб вона була контрастна. Коли у вас на білому фасаді чорні літери, це круто. Ну, дуже високий контраст, її здалека видно. І як би вам не подобалися кучеряві шрифти, забудьте. Забудьте, викиньте і сховайте, закопайте, спаліть. Шрифти мають бути стильні, лаконічні, прості шрифти. Вони працюють. Зараз є дуже класних, багато модних шрифтів, які дуже читабельні, прямі і прості, але вони, ну, то є зі своїм смаком і передають те, що ми хочемо передати. Ось. Важливо зараз, щоб вивіска відповідала правилам, щоб вона не була поперек там колонів, пілястрів і так далі, щоб вона вписувалася. Ми завжди стараємося, ну, принаймні підказуємо. Є такі клієнти, які кажуть, зроби мені отак і все, і це моя відповідальність, ми їм зробимо так, як вони просять. Але ми скажемо, що це неправильно, що треба зробити ось так. А вже клієнт вирішує. Але я вам наголошую, що завжди треба старатися робити по правилах. Правила зроблені для того, хоча в них в нас зараз в державі є корупційна складова, але вони зроблені для того, щоб наші міста виглядали по-європейському, щоб вони гарно виглядали, щоб сюди хотілося йти, щоб воно було органічно привабливе середовище.
Важно, що тут пише в цьому абзаці, що якщо ви ще заказуєте там вивісочку собі таку, десь там на полку поставити, то ну, тут можна заказати щось дешевше. Ну, є один подводний камінь. Вона на полиці, вона близько біля очей, вона має бути акуратна і гарна. Тут треба дивитися. Тому що, можливо, ви закажете дешевше, а вона буде як сокирою зроблена. Але перед очима її ставити не можна, її треба вішати далеко, щоб люди не бачили. Ну, тут треба цю грань відчути і зрозуміти, що ви замовляєте і для чого. Або, наприклад, коли ви ставите букви, здоровельні букви, які там по 3 метри, от ми такі робили там по 2, по 3 метри, там зовсім інші матеріали, зовсім інші вітрові, снігові навантаження, там розрахунки проекти робимо на перекидання розрахунки, на оці вітрові навантаження, що дуже важливо. Буває таке, що там неправильно зроблена вивіска, падає вивіска, травмує людей, машини розбиває. Як вибирати підрядника? Це дуже важливо. Це резюмуємо те, що розказував, що компанія має бути, як мінімум 3 роки має бути. Як мінімум, та, яка на ринку, яка робить вивіски. За 3 роки вони, точно їхні вивіски, якщо вони погані роблять, то вони почали падати, тріскати, жовтіти, вигоряти, і полюбе в інтернеті буде погане. Бо тому що якщо ви взяли компанію, якій рік, ви дуже можете досвіду 0 за рік, і там ще вивіска та якось там ще цепить з горем пополам за рік. У нас гарантійний термін мінімальний рік. А на деякі продукції даємо 2, на деяку 5 років. Якщо вивіски з нержавійки, з металу, там такі, от харчова нержавійка варена, ми робили вивіску, це додаткова вивіска, 10 тисяч гривень. З нержавійки харчової в порошковій фарбі, пофарбована світлова, з діодом, все, 10 тисяч гривень. Ну, але там гарантія 5 років. Ну, захотів чоловік таку. Ну, захотів. Ви?
Власне. Ну, як я можу прийняти вивіску і гарантувати, що там не буде якихось траблів з електрикою, якщо я просто дивлюсь на картинку?
Власник? Не знаю. Це ваші проблеми. Ви вивіску таку прийняли. Ви собі не сознаєте, що це.
Але у вас в договорі прописано?
Ви можете там, наприклад, попробувати якусь там провести експертизу, потім наняти щось, доказати, але це у вас дуже з трудом вийде, тому що вивіска провисіла 3 роки на цьому на фасаді, ви її не обслуговували. І просто прийде навіть людина, яка не розбирається, скаже, що цій вивісці треба було обслуговуватись раз в рік, її ніхто не обслуговував, там десь забігла водичка, назбиралося, там, де конденсат мав вибігати, назбиралося земельки трошки, пилюка проходить, якби плотно не було. Закоксувалося, набралося води, воно стояло, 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 там 2 роки, замикнуло, іскри пішли і загорілося. Я в чому тут винуватий, що вивіска не обслуговувалася? Ні в чому я не винуватий. Мені акт виконаних робіт підписали? Підписали.
Набагато швидше виходить з ладу. Але людина сознательно знала, що вона бюджетну вивіску замовляє. І вона, якщо глянути на неї.
Чого вона там каботоніст скалу вдарив на ню.
Що? І вона, ну, на свої гроші, на це, вона своє відпрацьовує, скажімо так, і виглядом, і все. Але чітко клієнт має висловити, що він хоче. Розумієте? А я можу сказати, чи це варто того, чи не варто. От, наприклад, є людина, яка каже, що я, каже, не знаю, що з цією точкою буде взагалі. Я пробую. І мені треба щось таке, ну, компромісне. Але мені треба отакий вигляд. І ми думаємо, як цього можна досягнути. Попросіть, щоб вам розклали вивіску на землі, як вона має висіти. Як вона висить, і щоб засвітила на землі, щоб ви побачили, як вона світиться, хоча б одну букву. Бо якщо у вас буква одна світиться не так, як всі остальні, ви теж не приймаєте. Всі мають однаково світитися. Одну, щоб хоча б вам засвітилося, щоб ви побачили, як вона світиться, не плямами, яскравість там. Ось. Ви можете подивитися так само, які матеріали на землі, з яких матеріалів зроблена буква. Можете попросити, щоб вам розкрутили одну букву, якщо вони не скомутовані, а приїхали, вас комутують на об'єкт. Якщо в мене вивіска вся скомутована на каркасі, я вам її знімати не буду. Я можу, якщо вам це важливо, запросити до вас в цех в процесі виробництва, щоб ми з вами попили каву біля тої вивіски, коли вона робиться. Ми це приветствуємо. Має бути все в гофрі, мають бути коробки по розводці, там де все розводиться, не просто кабеля. Кабеля можуть бути, якщо кабель вуличний, чорний, захищений від ультрафіолету, і він тоді може бути голий і гарненько захований, якщо там гофру не можна пустити, бо воно не гарно буде. Тоді можна, але це все має чотенько бути. Дивіться видимі шви, щоб вам не було там, наприклад, склеєний акрил. Буває часто на лайтбоксах шви роблять, склеєний акрил, там, і це все пропихають клієнти. Бувають різні матеріали. От, наприклад, дивіться, ситуацію моделюю, зробили вивіску 6,5 метрів, композитний лист там 5,80 і вам там 1,5 метра, чи скільки там, чи 80-90 сантиметрів зробили, заклеїли кусок ПВХ, прикріпили туди і заклеїли плівкою. Ну, вона відрізняється дуже. Вона відрізняється, ну, не дуже, але відрізняється. І це не можна пропускати. Але вони взяли вас ціною. Якщо б вони ще купили листок, ви бачили, скільки в мене на складі композита? Це не під клієнтів. Мені заказали табличку метр на метр, я купив 6 метрів листок, і він в мене лежить. Я знаю, що він в мене піде. Ну, якийсь піде за 3 місяці, якийсь піде за рік. От, наприклад, це золото довго йде, що ви дивилися. Але воно йде. Воно приходить і йде. І ми на це не жаліємо гроші, ми не вважаємо вам те, що в нас осталося. Воно наше, ми його потім продамо, ну і все. Але я беру, якщо треба там два листки, ну, треба один і один листка, я беру два. І воно в мене лежить і потім уходить.
Важно, щоб люди давали гарантії і виконували її. І ви, якщо приходите до клієнта, ви повинні розуміти, чи дає той клієнт гарантію, і він її виконує.
Договір підписати.
Ну, це само собою. Договір в будь-якому випадку треба підписувати. Без договору я б, ну, наприклад, не робив би. Ну, хіба що, я не знаю, заказав би там, якщо там в когось своїх, таких вже рідних, близьких.
Статистика 5.
Це як не треба робити? Що це вже вивісці більш ніж 10 років, ніхто її не доглядає, не фарбує цих підкаркасників. Ну ви розумієте, якщо підкаркасник там хоча б навіть 3 рази погрунтований ґрунтовкою, більш нічого там йому не роблять, ніякої цинковки нема, ну навіть емаль через 3 роки лущиться і ржавіє, розумієте? Проста там, ну, ви...
У мене з цією фотографією асоціації з цим, коли фільми знімають на цих буквах Голлівуд, і ззаді там хтось сидить, і там гарно все так.
Ну, от така ситуація в більшості наших міст, в більшості вивісок, от така зараз ситуація.
Покращено. Звичайно, не хочуть ніхто витрачати кошти
Ну, ніхто не хоче на них, ну,
Ну, їх ніхто не експлуатує, виходить.
на обслуговування.
хоча б просто поставити якогось там сторожа завгоспу, щоб пішов, почухав друтянку і погрунтував, і просто пригнати електрика, щоб передивився там оці гофру, там, що там кабелі, чи що там замінити. І елементарно не треба ніякої сервісної організації викликати.
Прийшла на свою вивіску.
Важливо. Вивісці важливо ідея, важливо раціональна оцінка ситуації, де ви є, кому ви продаєте, що ви продаєте. Від цього треба відштовхуватися. Яку вивіску робити. Потім робимо, ми визначилися вже, яка вивіска має бути. Потім ми звертаємо увагу на матеріали, з яких матеріалів робиться вивіска, яка яскравість цієї вивіски, як зроблена електрика. Важливо дивитися на лакофарбове покриття, яке. Ось, і щоб не було видно способів монтажу. Коли вивіску вашу монтують, менше шурупів, менше болтиків, менше стиків. От на це треба все звертати, і це ви можете зробити одну вивіску невдало. Можете другу зробити не зовсім добру. Але третю ви не маєте права в своєму житті заказати вивіску недобру, нехорошу чи якусь там неякісну, яка, ну, не буде достатньо правильно там і якісно працювати. І завжди питайте не тільки по вивісках, навіть по меблях і по це, і слухайте, що кажуть виробники. Вони найбільше знають, що. Але тут є палка в двох кінцях. Найбільше знають, що треба робити, як і що вам порадити. Є палка в двох кінцях.
Я, правда, не знаю, як від цього це втікти. Ну, є недобросовісні виробники. Вони вам скажуть все, що ви хочете почути. Є така штука. Ну, я прошу, я молюся, щоб мене Бог милував, щоб вони мене стороною минали. Це мій спосіб. Ну, разом з тим я вивчаю питання і методично підходжу до покупки тої чи іншої продукції. Я їду, дивлюсь на виробництво. Ми їздили в Лазер Київ, дивилися, як хлопці виробляють, що роблять, які станки роблять. Я не замовив його просто так. Я поїхав, подивився, я познайомився з власником компанії. Хоча компанію це складно назвати, ми набагато більш і серйозніша компанія, ніж вони в порівнянні. Там 3 людини працює чи 4, 5.
Дуже такі умови страшні.
І такі умови у них просто, що в нас тут Європа в порівнянні з ними.
Вообще.
Але ну, ми так з ними поспілкувалися, я подивився на готовий продукт, на
Ціна хороша.
відношення до роботи в керівника. І ціна була доволі. В нас в Рівному такого лазера не знайдете по розмірах. Взагалі немає. Ну, по неметалах там. По металах є такі більші навіть розміри. Ось, важливо їхати, дивитися, спілкуватися, говорити з людьми, не жаліти свій час.